Найшвидший розвиток дитини відбувається від нуля до шести років. Все, що ви закладаєте в цей період, буде основою для майбутнього. Якщо дитині вже в сім років, то вона пройшла цей період, коли закладався фундамент, і тепер ми можемо виправляти тільки те, що пішло не так. Якщо ви бачите, що в дитини немає зосередженості, це показник того, що вона неправильно проходила етапи розвитку мозку і тіла. Мало рухалася, не займалася балансом, не тренувала руки, не розвивала роз-, рухливість. Можливо, не було достатньо розвитку сенсорних систем, в найголовніші це очі і слух, тактильні відчуття і так далі. Тому ваша задача дати дитині зараз коректуючі заняття, коректуючі вправи. У вас вони є в курсі школа, але ви маєте розуміти, що це не переробити мозок заново, а це відкоректувати в невеличкій кількості відсотків те, що пішло не так. Чи треба це робити? Однозначно треба, тому що ви бачите, що дитині важко концентруватися, важко навчатися, ловити все на льоту, але, ну, треба розуміти, що повністю переробити.